Чи справді Elden Ring заслуговує звання гри року? Невже у грі повторюються боси, і це просто копіпаст від попередніх ігор Міядзакі? І чи справді можна перемогти Маленію з першої спроби? Привіт, я Персіваль, і на цьому каналі я розповідаю про відеоігри і не тільки.
А я Бастет. Для друзів можна просто Бася. Нарешті відео про Elden Ring. Я вже створила тобі персонажа.
Когось вона мені нагадує.
Цілюща сила зоряного сяйва. Не розумію, про що це ти. Ну, розказуй, як тобі гра.
Я не можу себе назвати експертом у Souls іграх, але це моя сьома і остання на даний момент гра від From Software. І мушу визнати, вона дуже крута. Перше, що, звісно, треба відмітити, тут повноцінний відкритий світ. Від самого початку ти можеш йти, куди тобі заманеться.
Вірніше, відгрібати, куди б ти не пішов.
О так, відгрібати тут будеш багато, але як і в будь-яких інших Souls іграх, смерть – це частина шляху. Ця гра не стала винятком, хоча за все проходження я б не сказав, що багато де горів. Все ж таки після діда і сіна я вже нікого не боюсь.
Це тому ти на самому початку гри вирішив битися з драконом? Ти ж зовсім не прокачаний. Забий на нього.
Так, особливість цієї гри в тому, що якщо відчуваєш, що тобі особливо сильно навалюють, то скоріше за все тобі сюди ще зарано, і треба шукати інший шлях. Але коли побачив цього дракона, для мене це стало принципове питання, а тому я вирішив, що його все ж треба завалити. Всього якихось п'ятдесят спроб, і я це зробив.
Ну ти crazy, а дракон красивий, його навіть шкода.
Не переживай, у грі ще буде величезна кількість драконів.
А знаєш, де є ще багато драконів?
Так, стоп, Бася, не починай. І щодо драконів, і взагалі босів, їх тут справді дуже багато. Гра величезна, а тому куди б ти не пішов, обов'язково зустрінеш або сюжетних босів, або другорядних. І більшість з них це просто вау. Дуже красиві локації, цікаві бої з ними, і в цілому це завжди весело, бо кожна помилка карається дуже жорстко. Часто боси роблять один удар, і це смерть.
А я чула, що у грі боси часто повторюються. Це правда?
Так, цілковита правда, але для мене це взагалі не становило жодної проблеми, бо, як я сказав, гра неймовірно велика, і я просто не звертав увагу, якщо якийсь бос зустрічався знову. Для мене це була як зустріч зі старим другом. До речі, щодо друзів, знайомся, це Торрент, чудовий коник, який значно спрощує пересування по величезному світу.
Розкішний! Люблю коників.
Якщо ви також любите, то не забудьте поставити лайк під цим відео.
Ого, оце ти забайтила зараз, Бася.
Ні, ну а чого ні? Люди забувають ставити лайки. Я їм нагадую, а ще ставайте нашими патронами, як ці чудові люди. Нам дуже потрібна ваша підтримка, і якщо у вас є така можливість, переходьте за посиланнями, і ваше ім'я опиниться на цій дошці у кожному наступному відео. Мяу!
Дякую всім, хто вже підтримує наш канал. Це справді важливо для нас. А щодо торрента, то так, скакати на ньому по атмосферним локаціям одне задоволення. Він має свою шкалу здоров'я, тому треба бути обережним під час битв з босами, але частіше за все він все ж використовується виключно як транспорт.
Як гарно!
Так, ти права. Тут дуже багато локацій, які просто зачаровують своєю красою. Інколи навіть забуваєш, що граєш у похмурий Souls-like, але щойно втрачаєш пильність, тебе одразу карають. Люблю Souls саме за це.
Персі, подивись, який гарний дракон. Такий величезний. Е, він спить? Може, не треба його будити? О, прокинувся. Привіт, дракончик. Ой, що це він робить? Ой, ще дракони. Багато драконів. Мама, допоможіть! А!
От саме про це я й казав, не можна втрачати пильність, а загалом вау-моментів тут дуже багато. Хоч гра вийшла доволі давно, я не буду показувати більшість контенту, щоб не псувати вам враження, бо ви маєте пограти у це самі. Та й навіть якби я захотів показати все, це було б вкрай важко, бо гра величезна і відео б вийшло занадто довге.
Ти так розхвалюєш гру? Вона справді така ідеальна? Прямо гра року?
Ну, вона справді заслужила звання гра року, але мінуси у ній все ж є. Хоча це дуже суб'єктивно, але для мене шахти та катакомби – це душнота душноти. Я прям не любив у них спускатись, і хоча там зазвичай можна було щось корисне знайти, я туди лазив в останню чергу. Деякі вороги дуже бісили. У мене навіть є мій топ три найбісящих ворогів. На третьому місці це кажани. Є кілька місць, де вони мене прям дуже бісили, особливо ось тут. Ці ваншоти – це щось. Потім ось ці ручки. Їх мувсет такий, що ніколи не знаєш, коли один удар винесе тобі все ГП. Ну і мій фіналіст – це многоручки. Як то кажуть, без коментарів.
А мене завжди бісили болота. У кожній грі від Міядзакі є болота, а тут є?
Ох, і тут, звісно, є. Улюблена локація всіх гравців. Але, на щастя, вона не така вже й велика. Або ж я її просто пробіг якнайшвидше, тому вона мене не встигла вибісити. Набагато гірші болота – це ті, що на сході нашої країни, тому не забувайте підтримувати Збройні Сили України, щоб нищити ворога, і Україна перемогла. В описі під цим відео я залишу посилання на банку для пана Стерненка, щоб ви також могли долучитися до актуальних зборів.
Слава Збройним силам України! Мяу. Добре. А як по складності? Вона легша за попередні частини чи важча?
Ну, як тобі сказати, є одне універсальне правило для Souls ігор. Найскладніша Souls гра – це твоя перша Souls гра. У мене це був свій час Bloodborne. І там я прям горів. Ну і Sekiro, звісно, через те, що трохи відрізняється за механіками. А так, я вже звик до складності, а тому не помітив особливих проблем. Тим паче, у грі є багато допоміжних моментів, які спрощують трохи гру. Наприклад, я використовував фантомів для деяких босів, якщо це дозволяла гра. І я не бачу у цьому нічого поганого. Якщо механіки гри це дозволяють, то я буду її використовувати. Я не з тих хардкорних фанатів, які кажуть, що грати за мага не тру, що фантоми це читерство і катана на кровотечу це імба. Так, я пройшов гру з катаною. І так, я навіть дивився гайди на ютубі. Як я й сказав, гра величезна, і для її дослідження всліпу треба витратити ну дуже багато вільного часу, якого, на жаль, у мене не так багато. До того ж, у грі є дуже багато неочевидних моментів, і якщо грати всліпу, то скоріш за все ти пропустиш біля сімдесяти відсотків всього цікавого контенту, що є у грі. Тому якщо ви вперше граєте, то використовуйте всі можливі механіки і не бійтесь просити допомогу в інтернеті. Навіть Міядзакі казав, що гайди – це круто і ком'юніті навколо гри чудове. Головне – отримати задоволення від гри, і я це зробив.
Ну, добре, тут я з тобою згодна. Тим паче, скільки б ти не дивився гайдів та не викликав фантомів, скоріш за все, ти все одно зустрінеш босів, які просто винесуть тебе. В тебе були такі?
Отак, ще одна особливість соулсів, що у всіх гравців свій власний топ складних босів. У мене він теж є. На першому місці це дві горгулії. Ох, я прийшов до них недокачаним, десь на шістдесятому рівні. І в Твіттері мені казали, що, що сюди треба приходити після ста плюс рівнів, але я дуже хотів їх одужати. І після численних спроб таки це зробив. Але це було прям важко. Не рекомендую приходити до них сильно рано. А ще добряче понервував я на фінальному босі. Він прямо виніс з мене всі сили, і коли я його переміг, я прям був дуже щасливим. Це, звісно, не Арштейн та Смоуг, Ех, мої улюблені. Але теж було важко.
Так, стоп! А як же Маленія? Чому ти її не згадав?
О, ти знаєш, вона ж найважчий бос у грі, як багато хто вважає. І, чесно кажучи, шлях до неї був теж непростим. І коли я до неї прийшов, мені було ну дуже страшно, бо я наслухався багато історій, як з нею билися тижнями і не могли здолати, тому я морально готував себе до епічного бою.
Ну і як?
Та ніяк, я переміг її за три хвилини, буквально з третьої спроби. Не знаю, як так вийшло, але вона взагалі не була для мене важкою. І в кінці цього відео я навіть залишу повний бій з нею для тих, кому дуже цікаво. На жаль, з нею у мене не вийшло довгого побачення.
Ну, напевно, ти був перекачаним магом. І це все нечесно.
По-перше, я не був магом. По-друге, я не був перекачаним. По-третє, гра дає тобі інструменти, як проходити гру, і ти сам вирішуєш, як це робити. Я просто грав, як мені подобається, і йшов до своєї платини, але з цим у мене виникла невеличка проблема.
Та яка проблема? Перед титрами скидуєш сейф у хмару, потім завантажуєш і так три кінцівки. Всі це знають.
Я таки хотів спершу, але через труднощі з пі ес Plus у мене цей спосіб не спрацював, тому мені довелося проходити гру ще два рази.
Ого, можу уявити, як ти страждав. Пройти таку важку гру три рази.
Я теж спочатку злякався, але насправді потім навіть зрадів, що повернувся у цей світ. До того ж, на ен ге плюс я перекачався у мага, і це був зовсім інший досвід. Боси особливо були раді зустрічі зі мною. Знову і знову. Не дивлячись на те, що гра величезна, якщо пробігти основними локаціями, то її буквально можна пройти за кілька годин, що я й зробив з превеликим задоволенням і отримав свою бажану останню сьому платину у грі від From Software. Напишіть в коментарях, якщо вам цікаво мій шлях по здобуттю всіх платин у Souls іграх, і може зроблю відео зі своїм власним окремим рейтингом.
А як тобі доповнення? Ти його теж швидко пробіг і всіх здолав? Щось я дуже сумніваюся.
О ні, я його навіть не купував ще, я трохи втомився від соулсів, а тому мені потрібно трохи відпочити від цього жанру. Зараз краще пограю у щось менш хардкорне, наприклад, Crash Bandicoot. Обожнюю, хочеться перепройти його знову.
А Ага, конечно, знаю я тебе. Там от вийде ота нова гра, яка дуже схожа на Souls, тому впевнена, що ти її не пропустиш.
Хм, точно. Тоді побачимось зовсім скоро на новому відео. Дякую, що додивились до самого кінця. Якщо сподобалась моя розповідь, то постав лайк і підписуйся на канал. Ставайте патронами, якщо у вас є така можливість, і підтримуйте Збройні Сили України. Всім па-па!
Your strength, extraordinary. The mark of a true lord. Oh, dear Miquella. Oh, dearest Miquella, my brother. I'm sorry. I finally met my match.